Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео ми проведемо огляд томатів гібридів, які ми висівали на початку березня цього року. І ось збираємо вже добрих два тижні урожай. Перед нами помідори Толстой. Помідори округлої форми, червоного кольору, солодкі, з приємною кислинкою. Їх можна і в салати використовувати, і консервувати. Як ми бачимо, що самі рослини, вони стійкі до захворювань. Як ми бачимо, листочки всі, немає жодної плямочки. Дійсно, що відповідає характеристикам. Даний томат ранній, індетермінантний. Висота рослини може досягати до метра сімдесят, метр вісімдесят, навіть два метри. Потужна в нього коренева система, формує вісім-десять плодових кистей. Ми вже провели прищіпування верхівки, так як ось ми формували дану рослину Толстой гібрид у два стебла, і в нас вже на одному стеблі сформовано чотири китиці, і на другому стеблі сформовано чотири, навіть п'ять китиць. І перші китиці ми вже забрали, ми вживали. То е, дійсно, що потужна рослина формує багато китиць. І на одній китиці, як ми бачимо, є багато помідор, сім-вісім плодів на одній китиці. Потужна рослина, смачні плоди і такі якраз помідори, які хороші в баночку для консервування. Отака ця помідорка в розрізі, друзі. В принципі, ми задоволені урожаєм. Хоч в цьому році була нестабільна температура, нестабільні погодні умови, рослини дійсно потужні і зав'язали багато плодів, і помаленьку плоди достигають. Так що рекомендуємо. Хороший гібрид Толстой. Друзі, гібрид Адель. Помідори ми вирощуємо ці не перший рік. Помідори смачні, дуже красиві, привабливі. Кущ міцний, це індетермінантний такий гібрид. Як ми бачимо, велика кількість зав'язей. Плодові кисті можуть формувати до семи-восьми плодів, а сама рослина може формувати до вісімдесяти плодових китиць. Плоди дуже красиві, незвичної форми. Достигають вони вже тижнів два-три, дані помідори. Приємні на смак, використовуються в консервуванні і так в салатах. Вага плодів від сімдесяти до ста ста двадцяти грам. Плоди величенькі, гарно наливаються.
І красиві плоди. У них е, тоненька шкірочка і щільна така м'якоть. І взагалі, як достигають, вони насиченого червоного кольору. Ніше, які достигли, забрали, а ці вже слідуючі достигають. Ось насичений такий червоний колір. Солодкувато-кислий смак. Друзі, ось в розрізі сливка Адель. Це щільна сливка, так як гібриди ми знаємо, що вони виведені всі для транспортабельності, щоб вони легко перевозилися, вони родючі всі. Ну, смачні помідори Адель. Друзі, також в цьому році ми посіяли, виростили розсаду і посадили гібрид Інкас. Подивіться, яка краса. Ані детермінантний гібрид. Кущ має до вісімдесяти сантиметрів. Міжвузля короткі, як ви бачите. Друзі, на одній кисті може зав'язуватись чотири-шість плодів. Такі помідори Інкас. Помідори червоного кольору, похожі такі, як перцевидні, вагою вісімдесят-сто грам. Їх можна вживати як в свіжому вигляді, так і ідеальні для консервування. Друзі, візьмемо для проби гібрид Інкас. Побачимо, яка сливочка в розрізі. Ось така сливочка Інкас в розрізі. Ви бачите, що всі гібриди щільні, така щільна м'якоть, бачите, соковита. Які красиві і смачні помідори Інкас. А ви які вирощуєте гібриди, друзі, які вам подобаються? Відгук напишіть. По-перше, ми висадили детермінантний гібрид Чезена. Дуже ним задоволені, ряснющі кущі. Ми вже збираємо урожай. Подивіться, а вони є і є. Ми зібрали і вони підросли. Дуже рясні кущі. Ми їх не пасинкували. Але якщо, друзі, пасинкувати, то, звичайно, помідорки були більші. Але вони достигаються якраз нормальна сливка в баночку. Гібрид дійсно показав максимум свій результат. Дуже багато зав'язано плодів. Гібрид, ви бачите, здоровий, листочки немає жодної плямочки. Помідори достигають червоного кольору. Має дуже рясне листя. Ми проріжували листя, бо листя багато. В характеристиках пише сорту, що він стійкий до перепаду температур, то ми і бачимо, що перепади температур не вплинули на урожайність. Оце сорт Чезена. Розріжемо помідорку, побачимо, яка вона в розрізі. Друзі, середня маса плоду сімдесят п'ять дев'яносто грам. Як ви бачите, плоди щільні і м'ясисті. Так що будемо ми на другий рік також їх вирощувати і вам рекомендуємо.
Оце, друзі, Чезена, бачите, є їх такі кисті великі. Ну, гарні помідори. Рекомендуємо. Насіння з таких помідор не збирається, бо це гібрид, але вирощувати і знати, що родючі помідори, це теж дуже добре знати. Перед вами гібрид Хапінет. Ми вже його збирали, так як, в принципі, і всі гібриди. Це гібрид детермінантного типу, такий він насиченого розового кольору. Він урожайний, ну, не такий у нас, він не так зарекомендував себе даний гібрид, як ось інші гібриди поряд з ним. Але е, дійсно зав'язі багато і смачні плоди. Також даний гібрид стійкий до змін температури. Він не хворів, в принципі, як і всі гібриди, не хворіли в нас дані кущі. Кущ середньоранній. Подивимося, який він в розрізі. Отакий він, бачите, такий повністю помідорка, вона щільна помідорка, нема пустоти. Вага помідор може бути від двохсот до трьохсот грам. Ну, хотілося, щоб був кращий зовнішній вигляд. Ну, для себе ми вирішили, що більше їх не будемо садити на ділянці, адже є набагато більше кращих сортів. Друзі, що Хапінет, що Чезена, що, друзі, Інкас, це помідори, кущі яких десь до вісімдесяти сантиметрів. Смачні абсолютно кожний гібрид. А вам вирішувати, чи хочете ви такі вирощувати в себе помідори, чи ні. І хотіла б від вас почути, друзі, хто вирощує гібриди, такі самі, як у нас, а як у вас з урожаєм, як у вас із зав'язю, як у вас зі смаком. Напишіть, поділіться, напишіть відгук. Ось, друзі, ми вас і ознайомили із п'ятьма гібридами, які ми вирощували в цьому році для порівняння. Що я хочу сказати, для себе ми зробили які висновки, що на нашій ділянці гарно зарекомендували себе чотири гібриди. Хапінет нам не підійшов, адже кожний сорт чи гібрид показує свої кращі результати там, де йому підходять умови вирощування, ґрунт. Тому ми будемо вирощувати на слідуючий рік всі ці чотири сорти. Толстой, ось ви побач-, бачите помідори. Будемо і далі продовжувати вирощувати Адель, будемо вирощувати Чезену, яка показала неймовірні результати, але Хапінет вирощувати не будемо на своїй ділянці. Але, друзі, ви знаєте, що ми в більшості вирощуємо сортові помідори, і запах, смак сортових помідор ніколи не можна порівняти із смаком і запахом гібридів. Тому ми і надалі будемо продовжувати свої вирощувати сортові помідори. А гібриди, вони більш стійкі, звичайно, до захворювань, то також потрібно вирощувати і І гібриди, і сортові помідори. Відео підходить до завершення. Я всім бажаю вам здоров'я і щедрих урожаїв, щоб всі ви мали задоволення від своєї праці. І головне – збирати наші урожаї під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!